Блін, гол пропустив. Світлан, є що до пива?
Нема.
Ну, піду робити. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Culinary Symphony. Давно в нас не було рубрики «Хмільна кухня». Всіми вами улюблена рубрика, тому пропоную продовжувати. І сьогодні ми зупинилися над такою стравою, яку всі люблять – свинячі вушка. Значить так, у нас є 4 свинячих вушка. Ми їх витримали в воді десь приблизно 4-5 годин. І зараз трошки ножиком ми їх поскоблимо. Тобто вони вимочені в воді. А також для початку, для варіння їх потрібно такі продукти. Пару морквин, цибулинка, а також перчик, дивіться, у мене душистий, такий чорний, лаврушки, багато штук 5, солі, 2 столових ложки та 2 чайних ложки коріандра. Це все будемо варити. Вушка будемо варити приблизно 1,5-2 години, але по часу я скоректую трохи пізніше, скільки вони у мене займуть. Будемо робити такі, щоб не зовсім розпадалися, ну щоб і не тверді. В самий раз, як сказати. Що потім? Потім ми будемо вушкам давати смак. Значить так, вушка беремо, вони вимочені в нас. Беремо і так трошки ми їх зачищаємо. Ну, бачите, від такого чорного. Хоч вони чистенькі, але все одно трохи зачистить. Зачищаємо, а ці хуже зачищені. І можемо для швидкості того, щоб вони приготувалися, розрізати їх. Ось так зачищаємо. І розріжемо їх трохи меншими. Так, тут отак, наполовину. О. І зараз це все вичистимо і зустрінемо трохи пізніше. 10 хвилин часу і вушка чисті. Тепер додаємо сюди моркву, додаємо цибульку, у нас така немає звичайної. І оці всі спеції сюди. І на вогонь. Отак все це діло булькає, приємно булькає. Пінку знімали, колір гарний, за рахунок моркви дасть свою солодкість, а також цибулька віддає свої смаки.
Пройшло рівно 1,5 години. Зварилися вушки, і зараз потрібно їх, щоб вони остили. Для чого це робиться? Щоб не зліплись потім. Зараз ми їх витягнемо і остудимо. Зустрінемося, коли вже вушки будуть сухі. Буде два вида свинячих вушок. Перший вид — це буде у нас азіатський мокрий, ну а другий сухий. Ми нарізаємо вушка отакими длинними смужками. Отакими. Вушка в нас, бачите, в кольорі змінилися. Все-таки свої спеції все дали. Вони такі стали апетитні, коричневі. І оці вушка ми нарізаємо соломкою, кидаємо в тарілку. Серед спецій, що нам потрібно? Паприка копчена, сухий часник, сванська соль та два вида кунжута, білий та чорний, а також теріякі та соєвий. Все кидаємо, все розмішаємо. Теріякі також сюди, десь столова ложка. І столова ложка соєвого. Зараз дорізаємо сюди вушка і покажу, як буде виглядати. Отака вийшла красота. Бачите, як гарно виглядає. А тут у нас буде куркума, чорний перець, червона паприка солодка копчена, гострий перець червоний, а також сухий часник. Все те саме нарізаємо полосками і пересипаємо. Беремо, змішуємо з приправками.
Match in prospect here, and we will be getting underway very shortly. Well, the pre-match build-up has been fantastic. Now,
Ну це зовсім інша справа. До перерви МЮ виграє 3-0. Ну, хоч і в Іпсвіча, ну, але все одно.
Efficiency of movement and certainty of outcome.
Можна продегустувати. Тепер вушка. Хрумкі. Клас. Друга справа. Підписуйтесь на канал, кому подобається хмільна кухня. Ставте лайки. До зустрічі! З вами був Валерій.